Ми вантажні машини важимо.
А що то ви таке посеред дороги наставили?
Ваговий комплекс.
А де таке написано, що можна його посеред дороги ставити?
Міст то не посеред дороги.
Вам правила дати?
На пу- Ну давайте, я працівник транспортної інспекції. Міст, місце встановлене облавтодором, автоінспекції служби автодоріг.
Та мені до одного місця ваші працівники.
Я не вибираю, я тут працівник автодору. Як сказали, ми розкидаємося.
А що тут, як, е, хтось має повноваження Бога так от встановлювати що-небудь посеред дороги?
І що тут Бога? Ідіть, от є старший, вияснити.
Мені тут треба проїхати, я хочу тут...
Дорога так.
Ви що, смієтеся чи що? Прошу пана, то ваші фішки там стоять?
Не чую.
То ваші фішки стоять?
Наші.
Ну то забирайте, бо я їх зараз заберу собі. Вони не... Вони не...
Ваговий комплекс стоїть для вагового транспорту.
Та який ваговий комплекс? Заборонено на дорожньому полотні виставляти будь-які предмети.
То ви так думаєте, а я так не думаю. Моє, моє керівництво тут встановив.
Якщо вони є нічиї, я їх зараз забираю. Якщо вони ваші, то забирайте ви.
То нічим не то облавтодору.
Я їх зараз заберу.
А що то ви маєте забирати?
Я собі за... Тому що вони стоять проти правил. Я їх заберу і завезу в ДАІ.
Дає тільки що п'ять хвилин від'їхало.
Я зараз заберу і завезу в ДАІ.
Дає тільки що від'їхало.
Три хвилини маєте, або ви забираєте, або я забираю.
Я їх не буду забирати.
Ну то я їх заберу. Це ваше?
Я перепрошую, то власність облавтодору.
Це ваше? Я, значить, в облавтодор завезу.
Облавтодору, то не, то не приватна власність. Залишіть, будь ласка, сюди.
Або ви забираєте, або я забираю.
Закінчиться робочий час, сюди старший і скаже
Ні, не закінчиться.
Що ми маємо забирати?
скручуватися.
Скажіть, будь ласка.
Незаконно встановлені на проїжджій частині речі.
Воно законно встановлено на проїжджій частині ті речі.
Згідно правил дорожнього руху заборонено будь-які предмети встановлювати на дорожньому...
Тут дозволено встановлювати.
Чим дозволено?
Є погоджений графік, є погоджено.
Чим дозволено? Та який графік?
Погоджуємо не ми. Погоджує служба автомобільних доріг.
Який графік? Про що ви говорите? Який графік?
Андріан, нормальний графік є, є все погоджено.
Хто ви, хто ви є? Можна посвідчення ваше бачити?
Транспортна інспекція.
Можна ваше посвідчення бачити?
Думали, що немає що робити, тако стати і мокти на душі.
Ні, в мене таке враження, що не маєте що робити.
Ну, вас там здається, мене
Тому що ви створюєте аварійну ситуацію на дорозі. Ви створюєте аварійну ситуацію.
вже третє місце стоїмо.
Ви стоїте на полосі розгону.
Місто вибирають три структури, вибирають місце і кажуть, де мені стати.
Ви стоїте на полосі розгону. Ви стоїте на полосі розгону.
Я стою на місці, яке воно не встановлено.
Можете собі підійти ближче мене зняти. Можете в інтернеті ще на мене подивитися, пошукати. Державна інспекція України з безпеки на наземному транспорті Літвінов Андрій Олегович. Дійсне до тринадцятого нуль першого сімнадцятого. Добре, ви, тобто ви відповідальні зараз тут є.
Що я відповідальний? Я інспектор. При чому тут відповідальний я?
А хто, ну, хто старший вашого екіпажу тут?
Старший є в управлінні транспортної інспекції.
Ну, тут, в даному місці, хто є старший?
Тут немає старших. Тут є два працівника служби автомобільних доріг, два працівника Укртрансінспекції.
Ну, як немає старших? І де вони є?
Я є Укртрансінспекція.
І де є представники доріг?
Один, другий.
Ну і що вони тут роблять? Хто встанов... хто безпосередньо, хто безпосередньо ставив ті...
Що вони тут роблять? Згідно постанови вони тут роблять, вісімсот сімдесят дев'ятої.
Я... Ні, я вас питаю, хто безпосередньо ставив ті конуси тут?
Хто конус ставив?
Так.
Ваговий комплекс.
Хто саме?
Служба автомобільних доріг.
Я просто знати, на кого, на кого скаргу писати.
Служба автомобільних доріг.
Хто саме ставив? Вони зараз чиї є?
Я ж вам сказав, служба автомобільних доріг.
От я туди їх завезу, можна? Я їх заберу і завезу.
Ні, не можна. Не можна.
Хто їх ставив безпосередньо?
Не можна, то є власне служба автомобільних доріг.
Власність чия?
Я вам пояснив, чи я власник.
Я туди завезу.
Ні. Вони принадлежать тому ваговому комплексу.
То я тому кличу старшого вагового комплексу.
Будь ласка, служба автомобільних доріг де знаходиться? На Володимира Великого.
Я завезу туди. Я завезу туди.
А то є комплектація до транспортного засобу.
Вони, вони поставлені, вони поставлені зараз тут незаконно.
Вони поставлені законно.
Незаконно.
Ви дуже законний, Андріан.
Вони на дорозі.
Ви дуже законний, так?
Так, так, так. Вони на дорозі не мають права стояти.
Я вам потім розкажу, який він законний дуже.
Розкажіть, розкажіть, будь ласка.
Грамотний, так.
Розкажіть мені, будь ласка. Розкажіть мені, будь ласка.
Ви менше кришуйте своє і не заважайте мені тут працювати.
Розкажіть мені, будь ласка. Я вам не заважаю працювати.
Ви менше кришуєте.
Ви мені не за...
Ви заважаєте. От поки ви стояли тут, я зняв, дві машини пройшло, яких ви не дали зважити.
Ви заважаєте. Я не дав зважити?
Дві. Ви стали і тут заважали.
Я не дав зважити?
Дві машини пройшло перегружених. Я бачив, я то зазняв.
І що?
От ви заважали їх зважити процесу.
А ви створили аварійну ситуацію, яка може призвести до Д Т П.
Я не створював аварійні ситуації.
Ви розмістили, ви розмістили невідомі.
Я не створював. Ваша лінія тут, ви тут їхали.
Давайте ви будете говорити, а потім я буду говорити.
Ви захотіли стали. Розумієте?
Ви вже сказали все?
Я не маю про що з вами говорити.
Ви вже все сказали? Тепер я буду говорити. Ви встановили конуси і невідомі предмети посередині дороги. І це може створити аварійну ситуацію і призвести до Д Т П.
Е, я вибачаюся, якщо то невідомі, якщо то невідомі предмети, то ви почитайте, будь ласка, законодавство.
Тут буквально недавно збили людину. Тут буквально недавно збили людину.
Я в курсі, я в курсі, що тут збили людину.
І оці от ваші випадки, вони призводять до того.
Не тіво наші випадки, не тіво, а призводять більше тіво випадки, які їздять перегружені.
Ці, ці.
І то, що ви тут стали, кришанули дві машини, які їхали.
Ні, я нічого не кришанув. Я нічого не кришанув.
Тому, а на що ви стали? Треба було від'їхати, щоб я їх зважив, оформив.
А чому, а чому ви їх не зупиняли?
А для чого ви тут стали?
А чому ви їх не зупиняли?
Як я можу зупиняти, як ви мені перегородили дорогу?
Ви мені перегородили дорогу. Ви мені заважаєте.
Вам закон дозволяє порушувати правила дорожнього руху?
Так, мені закон... Ні, я не порушую правила дорожнього руху.
Порушуєте, порушуєте, порушуєте.
Не порушую. Не порушую. Є визначено, я поставив.
Що визначено?
Може бути добре, якщо є дорожні роботи, вони теж не мають права на дорозі виконувати.
Мають право.
Та? А ви тоді добре почитайте.
Для, для того встановлюються відповідні знаки. Де є хоч один знак?
Знак чого?
Знак, що...
Верніться, будь ласка, почитайте. Табличка, знак п'ятдесят, знак сімдесят.
Яка табличка? Де?
На ній пише, там одалі.
Де? Покажіть мені. Ну де саме?
Вот, будь ласка, стоїть.
Де?
Вон стоїть.
Де?
Перед зупинкою ще стоїть. Табличка, почитайте. Що там пише?
Яка табличка? Що там пише на тій табличці?
Пересувний пункт габаритно-вагового контролю. Будь ласка, прочитайте.
І що? І що?
Згідно постанови, встановлені знаки, все.
І він, і, і зараз це все стоїть тут згідно правил дорожнього руху.
Що стоїть? Згідно правил дорожнього руху. Тут погоджено, є і стоїть.
Вам не смішно?
Мені не смішно. То вам смішно. Ви менше кришуйте, розумієте, ті машини і захищайте.
Хоч
І не заважайте мені виконувати свою роботу, Андріан.
я нікого не, я нікого не кажу.
Не заважайте.
Брати хабарі, тобто брати хабарі.
Я беру хабарі. Ні, ви заважаєте мені зважити його.
Щоб взяти хабар. Так? Так ви хотіли продовжити?
Зважити, щоб взяти хабар, чи щоб оформити? Я маю оформлені машини, і я можу показати.
Скільки?
На нинішній день я маю вісім оформлених, які тут проїхали, а решта то, що селом втікає.
Скільки? А, про... а проїхало вісімсот.
А порахуйте, станьте зі мною.
А проїхало вісімсот.
Ні, Андріан, ви спочатку порахуйте, от ще одна поїхала. І ви стоїте і не даєте заїхати сюди. Станьте, будь ласка, справа і будемо зі мною разом важили і оформляли. Згідні?
Станьте спочатку без порушень правил дорожнього руху.
Я стою без порушень.
З порушень.
Я стою без порушень.
Ви стоїте з порушень.
Я стою без порушень.
Добре. Я тоді, я тоді стою, мені, мені нічого не зав...
Я стою без порушення. Станьте збоку і будемо разом оформляли.
мені нічого не заважає, я не можу проїхати.
Ви мені заважаєте, виконуєте мій державний обов'язок.
А ви мені за... ви... А ви мені заважаєте пересуватися і, і ви...
Розумієте? Я вам не заважаю, ви пересувались по тій полосі, ви заїхали спеціально сюди і заважаєте мені працювати.
Так, ви, ви порушите? Ні, я пересу... Ні. Я вільний громадянин, живу в вільній країні.
Ви заважаєте. Я теж вільний громадянин.
І згідно Конституції країни ви обмежуєте моє право на пересування.
Живу. Розумієте? Я не обмежую ваше, не обмежую ваше право.
Обмежуєте, обмежуєте, обмежуєте.
То ви мені не даєте працювати, мій державний обов'язок виконувати.
Я вам не даю порушувати закон. І порушити правила, правила дорожнього руху безпосередньо.
Ні, ви мені даєте закон порушити. Тепер. Ви мені тепер мене натикаєте наоборот порушити закон, що я не можу зважити машини, які їдуть з перевантаженням.
Правила дорожнього. Добре. Вважайте так, а я вважаю інакше.
Так, мушу вважати так.
Я вважаю інакше.
Третя машина вже поїхала, і я не можу її зважити за вашу машину.
Я вважаю інакше. Добре?
Ні, я хочу не за то сказати. На секунду вийти.
Ну кажіть. Кажіть, кажіть.
А?
Ну кажіть.
Я не хочу на камеру говорити за інакше.
Та що ви боїтеся?
Я хочу за інакше спросити особисте.
Ну питайте.
Я за особисте хочу.
Ну питайте. За особисте будемо говорити на пиві.
Андріан, я за особисте хочу зовсім інакші речі.
За особисте. За особисте будемо.
Я не за цю роботу хочу запитатися.
На пиві будемо за особисте говорити.
Я за ваш дорожній контроль хочу запитатися. Мене деякі речі цікавлять.
Ну питай, ну питайте. Я не боюся на камеру говорити про свою діяльність.
Андріан! Четверта.
Нема питань.
Машина перевантажена. Ви стоїте, не даєте важити.
Добре. Добре. Напишете на мене скаргу.
А що то на розгоночній полосі дозволено стояти?
Ні, не, доз...
Стоянка дозволена?
не дозволено.
Не дозволена?
Можете викликати на мене працівників ДАІ.
То може ви від'їхали, не заважали іншим учасникам дорожнього руху?
Кому? Добре, зараз від'їду.
Бо ви що стоїте на розгоночній полосі? Взагалі-то то ви порушуєте тепер правила дорожнього руху.
Викличте на мене працівників ДАІ.
Розумієте?
Викличте на мене працівників ДАІ. І будете, і будете свідком.
Я не збираюся для чого то нікого. Для чого? Я буду свідком в інакшому. В тому, що ви кришуєте машини і не даєте їх зважити. От в тому я буду.
Ви мене звинувачите в тому, що я кришую машини?
Ні, я вас не звинувачую.
А ваші слова, що, як зараз розцінювати?
Я просто факти констатую.
Як розцінювати ваші факти, що я кришую щось?
То факт, який був. От ви проїжджали, стали і не даєте.
Факти, що я кришую щось? Ви хочете, щоб я на вас до суду подав, чи що?
Я не знаю, чи ви кришуєте. Можете подати мене на суду, але ви мені не даєте працювати, Андріан.
Ви на, ви на мене наклеп зводите. Ви наклеп на мене... з...
Ви не даєте.
Я питав, чи ви берете хабарі.
Ви на мене теж на... Я ж вам відповів.
А ви стверджуєте, що є...
Я оформляв транспортні засоби, які мають перевантаження.
Я питав, чи ви берете хабарі.
Розумієте?
А ви стверджуєте, що я кришую, що я щось кришую.
Ні, ви мені... Я не стверджую вам. Я не стверджую, ви мені заважаєте. Проїхало чотири машини перевантажені.
Якщо я вам, якщо я вам заважаю, то напишіть на мене скаргу.
Розумієте? Добре, я на вас напишу.
Нема питань.
Відколи то помічники депутатів починають заважати виконувати державні обов'язки людям.
Подайте на мене до суду.
Розумієте?
Ви є просто, ви, ви є простий, ви, ви є простий громадянин?
Ви наоборот повинні зі мною. Я є простий громадянин.
Ну то як будете простим громадянином, тоді ми з вами будемо говорити.
Зі мною станьте, будь ласка, постійте.
Зараз ви є посадова, зараз ви є посадова особа.
Вже закінчився мій час. Все вже.
Ну, то ви тепер хочете поговорити по-людськи, чи як?
Ні, я не хочу, от тепер Станьте зі мною коли-небудь і постійте, давайте поважимо разом. Завтра приїдьте на цілий день.
Я стояв, я стояв.
Коли ви стояли? На окружній, то що ви під'їхали, постояли півгодини і поїхали.
Стояв. Я й до того стояв.
Де ви стояли?
Ви хочете поговорити зі мною?
Каже, що ви завтра приїхали до нас.
Добре.
Я, щоб ви завтра приїхали, але з самого ранку, Андріан.
Добре. Добре, куди?
Приїдьте і станьте.
Куди приїхати?
Я ще не знаю, в восьмій годині буду знати.
Та ви
А.
Ранку.
знаєте скорше, чим ми.
Добре.
Ви скорше можете знати, ну.
Ну, добре, нема питань.
Розумієте? Приїдьте, постійте. Зі
Добре.
Ви знаєте швидше, чим ми де треба, правильно?
мною при... постійно стоять громадські організації і то все бачать, і то все знімають так само. Розумієте? А ви мені починаєте, що я їх щось там беру хабарі.
Не спирайтеся на машину, бо або повимазуєтесь, або повимазуєте. В залежності від того, що...
Вам шкода.
Е, якщо повимазуєте, то шкода, якщо повимазуєтесь, то
Розумієте?
Так що, вона така чиста, що я думаю.
ні.
Розумієте?
Ну тому я кажу, що можете повимазувати.
Я бачу, ви що, за те, щоб дороги нищили?
Ні, я за те, щоб, я за те, щоб хабарів не брали і не порушили правила дорожнього руху.
Я теж ні. Ну я ж вам говорю, станьте зі мною і подивіться спочатку, чи люди дають ті хабарі, Андріан.
Тільки за то. Що вам заважає стати без порушень правил дорожнього руху?
Де?
Де? А тепер давайте так от, де?
По-людськи.
Тепер добре.
Як, що значить де?
Е,
Сказати вам де?
Так.
скажіть.
От там є заправка Shell, там трошки далі.
Дальше.
Там є дуже багато місця, там можна без порушення стати.
Де?
А чого ми не погоджуємося?
От скажіть де?
Ну то, то до мене питання, чого ви не
Ні, ні,
Вам? Ну, а
погоджуєте?
скажіть де, де заправка Shell.
я.
Я зафіксу... я зафіксував факт порушення правил дорожнього руху.
Е, скажіть мені, де біля Shell?
І буду його висвітлювати.
Добре, скажіть де біля Shell.
Нема питань.
Там немає де, Андріан.
Там село чи ні?
Я не є, я не є дорожнім розпорядником, розумієте?
Там є село.
Щоб...
Ні, ви кажете, що ми то порушили, то у нас, то у нас не так, то у нас не так.
Є факт порушення правил дорожнього руху, я його зафіксував.
От теж факт дорожнього руху порушення. Ви стоїте.
Ну то я. Ну добре, ну то я вам кажу, тут.
Ви відпочиваєте стоянку, розумієте? То а чого ви мені не викликали працівників е, поліції сюди? Що я тут стою?
Нащо?
Не я, верніше, пункт вагового контролю.
А нащо?
Треба було викликати поліцію, нехай оформляють, з порушеннями стоїмо.
Ну, на другий раз, на другий раз викличу.
А якщо ми порушуємо правила дорожнього руху, ви визиваєте, най складають протокол.
Будь ласка, викликайте.
Ви погодилися скласти і поїхати, то що я
Правильно?
Ми не, ми не, я вибачаюся, я не погоджувався скласти.
буду? А як? А як?
Робочий день закінчився.
У мене робочий день закінчився, я за той склав. Я вам прийшов і сказав, що через п'ятнадцять хвилин в мене закінчується він.
Ну добре, ну то їдьте додому. Їдьте додому, проводьте час з сім'єю.
То поїдемо.
Розумієте? А я хочу, щоб ви приїхали
А я хочу, щоб ви зранку приїхали, визвали
Та ви
і з нами цілий день
поліцію.
багато хочете, ви забагато хочете
постояли. А
Та ви
просто.
чому?
Ну тому що ви
теж, ви теж,
Тоді не
забагато
ви
ставте мені
хочете.
теж. Так.
претензії, що я беру хабарі.
Я вам претензії ставлю, я вам питання ставлю. А ви мені став...
Питання.
а ви мене звинувачите в тому, що я щось кришую.
Ні, мене в тому заїло, розумієте, бо я їх не беру.
Кожен приїжджає і тут починає.
Бо я хочу, щоб приїхав зі мною стояли тут. Як я говорю активістам, приїжджайте, стійте.
Ну добре, ну то не берете, ну то все.
Розумієте? А ви починаєте мені розказати, що я
А, а чого вас так тоді заїло, якщо ви їх не берете?
Ми в серпні сказали, приїжджайте, постояли з нами скільки?
не заїло то. Бо ви всіх рівняєте під одну лінію, Андріан.
Два тижні постояли
Так, бо
Під одну.
тут.
стереотип такий склався.
Так.
Так?
Ви всіх рівняєте, а ви не рівняйте всіх.
Так. А як? А що робити? Робити вибірково?
Ви візьміть спочатку з людьми постійте,
Якщо є,
Подивіться.
подивіться, хто що робить.
якщо є один відсоток порядних, то це означає, що на дев'яносто дев'ять треба закривати очі, чи як?
Ну та не означає, не означає.
А як?
А для чого тоді на мене то все тут починати? Ви приїдьте, як говорить, і зі мною постійте цілий день.
Тоді робіть висновки.
Ні, та ви мені не вказуєте, що я маю робити.
І зробіть висновок.
Я сам знаю, що я маю робити.
І зробіть висновок тоді.
Я сам знаю, що я маю робити. Мені не треба вказувати.
Розумієте? Я з вами не хочу не сваритися нічого.
Ну то їдьте додому, до чого?
Розумієте? Просто ви
То, а що ви хо-
Що з вами не можна
неправильно робите. Якщо ви хочете,
Ні, ну...
поспілкуватися, раз сварились з нами?
Ні, ну...
якщо ви хочете, то приїжджайте і будемо разом то все пильнували.
Добре, я як захочу, то приїду.
І будемо робити. Будь ласка.
Як захочу, то приїду.
Я буду дуже радий вас бачити. Якщо ви сюди приїдете, постоїте зі мною.
Добре, нема питань. Добре, нема питань.
Добре?
От ранком, а ні, коли ми збираємося додому.
О, сто процентів.
Добре.
А не тоді, коли ми збираємося.
Добре. Я буду вважати за потрібне, тоді приїду. Добре?
Добре, добре.
Ну. Все. Гарного вам вечора.
І не стійте, не перекривайте нікого.
Вам також.
Якщо ви хочете, станьте, будь ласка, справа, щоб я зважив і показав, як той процес проходить.
І ми ще з вами розмову маємо.
Я знаю, як він проходить.
І оформив.
Я знаю, як він проходить.
Та нічого ви не знаєте.
Знаю,
Нічого ви не знаєте.
Нічого
дуже добре знаю.
Не знаєте.
ви не знаєте.
Дуже добре знаю.
Я теж дуже багато чого знаю.
Ми теж багато чого знаємо.
Я теж з того району, де той ваш депутат, я дуже багато знаю.
Де ви? Ми агітацію за нього теж
Розумієте?
А що ви.
там робили, не переживайте.
Чекайте, а що ви мені. Я не розумію зараз.
Ви робите, ви неправильно робите.
Що ви що ви зараз мені.
Андріан, неправильно.
Ви хочете щось мені зараз притикнути якимось депутатом чи що?
Бо ви не. Ні, ви неправильно робите.
Про якого де...
Ви неправильно просто робите, Андріан.
Про якого ви депутата зараз говорите?
Я в загальному говорю.
Ні, ну ви мені розкажете, що ви з якогось району, з якого, з якогось депутата. Про якого депутата ви мені притикаєте зараз?
Я вам говорю просто-напросто, що ви неправильно робите.
Ні, я питаю зараз, щось неправильно робимо, що депутат робить неправильно, що ви з якогось району, якогось депутата, який щось неправильно робить.
Неправильно ви робите, то що ви не даєте зважувати транспортні, транспортні засоби.
Скажіть мені, якого депутата?
Нема різниці.
Ну то на що ви говорите, як ви, як ви загадками...
Нема різниці. Просто ви неправильно робите то, то, що заважаєте працювати.
Знаєте що, ви якимись такими загадками зі мною спілкуєтесь?
Я знаю, якими загадками говорю.
А я не знаю.
Ви теж знаєте то
Це ви прекрасно розумієте.
Ні, я не знаю.
прекрасно. Ви теж знаєте то все прекрасно.
Ні, я не знаю. Абсолютно нічого не знаю.
Розумієте?
Я вас не розумію.
Ви спочатку подивіться на себе, ви подивіться на себе, а потім рівняйте інших.
Ми з вами на інших мовах. Я маю перед собою зеркало і на нього дивлюся регулярно.
Розумієте? Добре. Я не в тому. Ви все прекрасно розумієте.
Все ви прекрасно розумієте.
Так що не рівняйте всіх людей під одну лямку.
Добре, що ви, що ви зараз від мене хочете?
Нічого, щасливо дороги.
Ну то і вам щасливо.
І не порушуйте правила дорожнього руху і не стійте.
Добре, дякую за вказівку і пораду.